Спецпідрозділів вчинили напад на мирну акцію громадян України. Ця каральна операція була здійснена без попередження, надзвичайно жорстоко і цинічно. Порушуючи закон та Конституцію України, перевищуючи будь-які допустимі норми застосування сили, спецпризначенці в повному озброєнні оточили невелику групу беззахисних студентів і методично та по-звірячому розправились з ними. Ми, учасники бойових дій в Афганістані та ветерани усіх видів Збройних сил, ви бачите нас зараз, там нас ще більше, і серед вас ми вже є. Категорично засуджуємо ці дії. Бо навіть на війні військові не воюють з мирним населенням, а пораненим надають допомогу незалежно свій чи чужий. Придушення мирних акцій силою – це злочин проти власного народу. І кожен, хто це робив, має відповісти за законом, з усією строгістю. Ми, ветерани з усіх областей України, незалежно від політичних переконань та віросповідання, заявляємо: ми виступаємо єдиним фронтом на захист народу України від будь-якого насилля та беззаконня. Ми вимагаємо від усіх владних структур не вчиняти більше жодних силових дій та провокацій проти власного народу. В іншому випадку наші дії будуть адекватними і рішучими. Нас не злякають і не зупинять жодні спецзагони. Для уникнення силового протистояння та провокацій ми з народом України! Для уникнення силового протистояння та провокацій по відношенню до учасників мирних вуличних протестів звертаємось до керівництва силових структур, до самого вищого керівництва, з вимогою провести негайні переговори з нашими представниками та виробити план узгодженої взаємодії, направлений на недопущення будь-якого насильства та шкоди здоров'ю і життю громадянам України. Усі, хто носить погони, пам'ятайте, в усіх силових структурах ви служите не владі, ви служите народу України. І ми, ті, хто зараз стоїть на цій сцені, і за нею, ми це пам'ятаємо і оголошуємо тотальну мобілізацію.
Ветерани афганці, як ніхто інший, знають ціну людському життю. Тому стають живим щитом між силовими підрозділами і мирними громадянами, які висловлюють свою громадянську позицію. А також ми відсічемо різного роду провокаторів і зробимо все можливе, щоб більше не пролилась жодна краплина крові невинних людей. Слава Україні!
Героям слава!
Ми з народом України!
Молодці! Молодці!
Направо! На службу! Марш!
Молодці! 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 Молодці!
Ми студенти! Хай вони бачать!